Три танки агресора Т-72, БМП, сім «мотолиг» не доїхали на штурм українських позицій на Мар'їнському напрямку. Як сповіщає німецьке видання BILD, на відбиття атаки українським воїнам знадобилося 2,5 години. Лобова атака колони закінчилася втратою 100% російської техніки та великою кількістю уражених окупантів. У районі села Новомихайлівка, що на Донеччині, російську колону з 11 одиниць бронетехніки зупинила рота ударних безпілотних авіаційних комплексів 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців разом з іншими підрозділами. За допомогою дронів, ПТРК, артилерії українським воїнам вдалося не лише відбити штурм агресорів, а й знищити всю російську техніку. Понад 20 безпілотних літальних апаратів зненацька вдарили по ворожій бронетехніці. Окупанти відступили за лінію фронту.